Серед функцій адаптивної фізичної культури ми маємо виокремити наступні. Перше – це реабілітаційна, яка, власне, покликана допомогти у відновленні або у розвитку фізичних здібностей, а також можливостей дитини. Соціальна, яка, власне, допомагає у покращенню і розвитку навичок комунікації та адаптації до соціуму. Психологічна функція адаптивної фізичної культури – це покращення емоційного стану, підвищення упевненості в собі нашого пацієнта. Корекційно-педагогічна – це формування і розвиток навичок, подолання психологічних і фізичних бар'єрів та порушень в організмі дитини і в її поведінці. І профілактична – це, власне, попередження, профілактика і корекція наявних і нових захворювань в організмі дитини та в її фізичному стані.